Сьогодні у нас співдоповідь «Вода в бурінні, ціна екологічної безпеки, наслідки у майбутньому». Все думаю, яким чином зробити так, щоб питання безамбарного буріння у нас взагалі не ставилось в Україні. Я з 11 років займаюся екологією. В 13 років в мене вже були наукові роботи в заповіднику острова Хортиця. Я займався флористикою, Джон Поллок, ентомолог, слідуючи на Суматру, ловіть бабочек. Оце от було про мене. Да, тобто перші флористичні заміри острова Хортиця робила група тоді учнів під керівництвом Жакова Олександра Володимировича. І він не стидався брати просто учнів школи, які були на екологічному факультеті, для того, щоб нас на екологічному гуртку, для того, щоб нас до цього залучати. Я своїми очима бачив, як розпахуються балки, як не поновлюється біорізноманіття, і навпаки, бачив, як занедбані території за хвилини, ну там за хвилини, а за 5, за 10 років перетворюються, знову засаджуються різними комахами, насікомими, як спрощується біорізноманіття, як заходять різні види і так далі, і так далі. І основою всіх цих процесів завжди була вода. Там, де буде вода, чиста, проточна і так далі, там все оновлюється. Я, мабуть, приїду спеціально для ілюстрації, зніму такий класний кусочок дороги перед моїм будинком, де останнім часом сточні води утворили пруд. Уявіть собі, там уже головастики, там уже рогоз росте, там уже дикі голуби заселилися і так далі, тому подібне. І все це створила вода. Вода пробачає тобі все, приносить все. І навпаки, поряд мийка, виноситься все. Рослини хворіють просто-напросто, здуває з них цю мильну піну, грязь з цих доріг і так далі. Різниця буквально 150 метрів. Тут тобі проточна вода, яка це приносить життя з парку, виносить ґрунти і так далі. А поряд у тебе мийка, <laughs> від якої навіть, знаєте, видно, як перші поверхи нашого будинку, як вони вже в крапинку, вже неможливо вимити, тобто воно вже хімічним, ну, скло вже не поновити. Андрій, я це тобі розповідаю, тут немає Толмачова і так далі. Я все думав, як оце затягнути тебе все. Я розумію останні аргументи, я це сказав пану Володимиру, хоча він буде настоювати зараз з тим, що все ж таки це економічно вигідно і так далі, і тому подібне. Я вирішив до тебе зайти з іншої карти. Чи ти можеш стати першим керівником буріння в НАК «Нафтогазі», для якого принципово буде чиста вода, екологія, який скаже, да, ми платимо за це дорого, да, Калинович за це дорого хоче, не оправдовується це економічно, тому що тут я тебе не переб'ю, ти почнеш на його таблиці давати свої таблиці, на слідуючій таблиці давати інші і так далі. Но зараз, якщо от той же самий Толмачов, той же самий Корецький, тобі не дасть соврати. JP Morgan про екологію говорили з вами? Говорили. З Чернишовим підписували зараз BlackRock і так далі, тому подібне. Перше, про що вони говорять, екологія, коли ви подавали звіти і так далі, і тому подібне. І от коли ви подасте звіти, багато хто здивується, що у нас до сих пір дозволяється якось оцей шлам і воду якось класифікувати. За кордоном це вже неможливо. І я хочу, щоб ми стали цим за кордоном. А далі, пане Володимир, ви.
Дякую за запрошення. <clears throat> Доброго дня всім, доброго здоров'я всім присутнім. І хочу вам коротенько розказати про те, що в чому я розбираюся, що можу я вам довести відносно тих проблем, які існують в бурінні. І в першу чергу це стосується і технології буріння, яка пов'язана дуже тісно з використанням води. Наше підприємство в зв'язку з вимогами великими до підприємств, ми сертифіковані по всіх стандартах ISO. Це була вимушена міра, ми пройшли ці сертифікацію, ми зараз можемо на міжнародному рівні виконувати всі роботи, як тут, так, я надіюся, і за кордоном. Але в Україні роботи ще немало. Значить, я цю картинку вже, може, хтось і бачив. Це споживання води в світі, на якому воно рівні. Є країни, які, ви бачите, отам, що в Єгипті 30 метрів кубічних людина використовує води в рік. Там просто її немає. Ми дуже багата країна, як природніми ресурсами, ми знаходимося там, ну, я вважаю, що Україна сама багата країна в Європі, але це не дає нам права відноситися так до тих ресурсів, які в нас є, які нам поклав Бог в ці закрома, як то кажеться. Ну, нестача водних ресурсів – це не природний процес, а результат людської діяльності. Головні джерела прісної води – це річки, озера і болота. Але природний розподіл ресурсів, на жаль, нерівномірний по всій території земної кулі. Наприклад, Європа – це 20% жителів цієї планети, на яких припадає лише 7% її запасів.
І то ті запаси, в основному це річки. У нас в Україні значні запаси артезіанської води. І ми їх так собі наліво-направо, бездумно, там, не думаючи про те, що буде завтра, що ми, можливо, опинимося в тій ситуації, як і ті країни, які страждають від нестачі води. Бачите, тут є такі дані, що ґрунтові води відновлюються 1% в рік. Тобто, якщо ми, скажімо, на сьогодні, а от буріння свердловини десь 5 тисяч метрів при бурінні свердловини використовується біля, ну такі дані в мене є, може хтось оспорить, ну мені дали такі дані, що біля 5800 кубів води використовує одна свердловина. То можете собі представити, через скільки років ці 5800 кубів відновляться. Їх просто туди ніхто не покладе. Зважаючи на те, що сучасні бурові установки, яких вже ну, і в приватних компаніях, і в державній компанії, Укргазвидобування в частності, придбали багато сучасних бурових установок, але що ми, ну, я із свого досвіду і так як ми співпрацюємо з такими буровими установками сучасного рівня, вона показує, яка б система очистки там не була традиційна, та, що заложена в конструкцію бурової установки, все одно вона не дозволяє, скажімо, якісно очищати розчини для того, щоб ми могли цю якісний буровий очищений розчин повторно використовувати і тим самим зменшуючи споживання чистої води. Бо артезіанська вода, ви знаєте, вона чиста. І на кожну бурову установку буриться своя свердловина, з якої ми добуваємо цю. Там стоять лічильники, але держава встановила такі незначні ціни на цю воду, що ну, десь там порядка 20 гривень за кубічний метр, ну, ніхто на це не звертає уваги. Я думаю, що якщо б цю ціну вклали там хоча б так, щоб вона коштувала як в Європі, то, мабуть, хтось би й подумав, а чи буду я ті 5 тисяч використовувати, чи може є якісь резерви, і я можу цю кількість зменшити. Ну, використання води пов'язане, дуже тісно пов'язане з технологіями безамбарного буріння, яке ми хочемо. Значить, якщо бурова буриться амбарним способом, то я можу, скажімо так, гарантувати, що ніхто не буде зважати на той розхід води, де вона лється, як вона лється, то включив той насос, він качає, куди він качає, де воно розливається, це нікого не цікавить. Там є такий басейн, воно все туди тече. Ну, в крайньому випадку поставлять якийсь насос зворотньої води, десь там, щоб трошки взяти і тому подібне.
А от безамбарне буріння – це коли немає таких запасних резервуарів, коли площадка закрита бетонними плитами, і тут уже діватись нікуди. Або треба зважати на цю проблему, або ж якось по-другому на то все реагувати. Тому наша компанія вже багато років займається тим, що ми вдосконалюємося з цим світом, так як він йде вперед, і технології ростуть, і тому подібне. І ми вже буквально, я вам скажу, ну, як мінімум з 16-го року ми вже вийшли на такий серйозний рівень, обросли обладнанням сучасним досить. Між іншим, все обладнання, яке використовується для очистки бурових розчинів, виготовляється в Україні, що немаловажно. Це доступно і по ціні, і по обслуговуванню, і по запчастинам, і тому подібне. Можливо, там імпортне обладнання, воно трошки гарніше виглядає, десь там рівніший шов зварювальний, десь там краща фарба. Але вибачте мене, в кожній одиниці такому в кілограмі нашого обладнання сидить людський труд українців, їх інтелектуал, і пенсії, зарплати, і всі податки, на які ми живемо і можемо тут існувати. А в цей важкий час на ці питання треба звертати увагу, тому що ми не можемо розкошувати. Нам потрібно захищати в першу чергу внутрішній ринок. Навіть якщо то обладнання, там була колись програма про захист внутрішнього виробника, але вона, по-моєму, не діє. І так ми тому й живемо, тому що да, десь там, може, когось бонусами якимись завлікли, може ще щось взяли, купили там, хоч в нас є і своє чудове виробництво, яке за ці роки з 91-го року, в нас є і долотний свій хороший завод був, яким пробурила вся Сибір. У нас є Discovery заводи, який виготовляє сучасні установки і випустили на ринок там порядка, по-моєму, 16 станків на імпорт. Ну, так не в обіду сказано, але Укргазвидобування не купило чомусь ні одного українського станка. Хоча рівень там сучасний, там використовуються всі якісні матеріали. Ну, це маленький відступ. Ну, переважна більшість буріння зараз проводиться на ДДВ. Це приблизно от такий геологічний розріз свердловин. Що я хочу сказати, що от, ну, це дані такі які ми можемо осмислити в плані тому, які відходи ми створюємо з шламу. Значить, до 3400 метрів породи складені більш-менш м'якими, розріз складений більш-менш м'якими породами. Тобто це такі породи, які в нас розчиняються в воді, які дають нам наробку, дають в'язкість, дають інші проблеми і тому подібне. І тільки після тих 3400 метрів там вже виходить більш-менш тверда порода, яка піддається і легшому очищенню, і, скажімо так, вона, можливо, менше шкоди приносить даже, бо там тверді породи. А от іменно оцей інтервал, який складає порядка 77% об'єму свердловини, 77%, от ми його успішно ми його скидаємо в ці амбари, які потім ці глини з часом, вона постоїть там деякий час, набухає, вона збільшується в об'ємі, і її дуже важко потім звідти, дуже важко це загустити цей. Тут такі проведені розчини. От дивіться, якщо взяти баланс відходів буріння, то буровий твердий шлам становить всього 12% від всіх відходів по свердловині. 12%. Остальне все це приносить нам ота наша безлаберність, ота наша, скажімо, ситуація з тим, що ми не хочемо звертати воду на увагу на розхід води і тому подібне. І багато компаній зараз, в тому числі і приватні, там, можливо, і державні, то не звертають на це увагу. От у них стоїть завдання. Свердловина попала в зону, де треба бурити безамбарним способом. Основний показник, а що ж тим шламом робити? І вони шукають компанію, яка буде займатися тим шламом, не думаючи про те, а чому його стільки виникло, того шламу. Де він взявся, якщо об'єм свердловини там в 5-6 разів менший, чим об'єм того шламу? Хто його туди приніс? Не інопланетяни ж, а ми його створили, а потім з ним успішно боремося. Тому наша компанія по-другому це хоче вам донести. Дивіться, тут така картинка, от ці три проби. Справа це об'єм стисненої породи, який знаходиться в свердловині. Посередині це об'єм цієї ж породи, але розпушений, тобто її розібрали. І це ж сама порода, але з добавкою води. Бачите, скільки її стало. Чому? Тому що ми вчасно не витягнули звідти воду. Якби ми це все робили, то та порода, можливо, залишилася на тому рівні, отой шлам би лишився на тому рівні, що середній цей показник.
В 16-17 році у нас була честь працювати з газовидобуванням, там у нас було одночасно 5 проєктів. Наше завдання було там зменшити кількість відходів буріння і допомогти буровикам в очистці. Тому що я кажу, яка б система очистки не була укомплектована бурова, вона не вирішує всіх питань. І все-таки треба трошки іншого підходу. Тим більше у бурової бригади свої завдання. Їм треба метри, їм треба там, у них плани стоять і тому подібне. І ми займалися тим, що ми ставили блок коагуляції на кожну свердловину з цих, які бурилися безамбарним способом. Цим самим ми зменшували кратно споживання чистої води. Ми з допомогою коагуляційно-флокуляційних блоків, оце вони там стоять в різних компоновках, добивалися очистки бурового розчину практично до технічної води. Питома вага на виході після центрифуги, бо з блока коагуляції вона йде на центрифугу, вона вже досягалася там, ну, по різним завданням, які нам дає технолог, 1,03, 1,04 грама на сантиметр кубічний. Тобто, ну, це мутна вода, яку вони забирали назад, тим більше, що ця вода, вона свіжа, вона підходить по, скажімо, по параметрах тих, що йде в циркуляції, бо там були інші технології, були якісь там підсортувальні басейни, були якийсь вивоз цих розчинів там на якусь іншу площадку, а потім, що вийшло, що та технічна вода, яку повертали, вона була несумісна з тими розрізами, які бурилися. Тому дуже важливо для цих всіх питань мгновенно, ну, переробляти цю воду вживу, яка вона йде по свердловині. Ми з цим успішно справлялися, але чомусь, ну, останнім часом пішла тенденція друга. Вивезіть шлам, а розчин – це не ваші питання. Я вважаю, що це трошки хибний шлях. Маючи досвід такий, що ми все-таки були, у нас досить вагомі результати. От один із них, бачите, стояла бурова, і з них ми допомагали очищати буровий розчин буровикам в 4 рази більше, чим, скажімо, займалися просто відпрацьованим буровим розчином, який треба було викидати. Тобто, і тоді ми добивалися того, що наробки цієї не було. Все, вода повторно миттєво поверталася назад, вона йшла на поповнення свердловини, і таким чином ми зберігали баланс, і таким чином ми не давали споживати чисту воду далі. Але задачі стоять на ширше, там ми тільки зменшували кількість відходів, а зараз і було заявлено колись, що там в програмі 2020, що в 2022 році буде у нас практично всі бурові будуть ритись безамбарним способом. Значить, ми це все вміємо робити. Наші українські виробники роблять це все обладнання. Наші спеціалісти вміють добиватися того, щоб ми, от бачите, кожна бурова, нема там ні одної ямки, там є пару закопаних герметичних прийомів, які зливаються це все. І все, на виході ми маємо практично загущений шлам. І кількість його я вам покажу далі, яка вона невелика порівняно з тим, якщо ми б бурили звичайним способом. Да, це дорогостояще обладнання, да, його багато. У мене на вахті там працює, ми даємо таке обладнання своїми працівниками тільки, з обслуговуючим персоналом ми надаємо послуги. Використовується, от на забурці в нас 4 центрифуги додатково, щоб ви зрозуміли. 2 центрифуги там стоїть Сваковський, і наша компанія дає, отам 2 блока, на жаль, указка не працює, на висоті, ото стоїть 2 блока по 2 центрифуги ще додатково. Внизу стоїть коагуляційно-флокуляційний блок. Пропускаючи ті всі, то, що все попадає в ці герметичні прийоми, ми його звідти забираємо своїми насосами, пропускаємо через свою очистку, воду, ту, що відділили, повернули назад на бурову, тим самим забезпечуємо недобавку свіжої води чистої. І таким чином зберігається баланс по питомій вазі розчину, все відповідає ГТНу і тому подібне. А для шламу ми закупили, у нас вже парк центрифуг вертикальних, між іншим можу похвалитися, бо більше такого парку в Україні немає. У нас вже 5 вертикальних центрифуг, це як їх називають VRTG. Зараз ми вже почали закупку шостої, вже профінансували там десь 30%. Ну, приходиться постійно вкладувати, нема, щоб щось поставити в тумбочку. Тому стараємося йти в ногу з часом. Ну, для зменшення, тут я вам сказав, що для зменшення споживання води можливо такий от невеличкий набір обладнання, а для реалізації вже технології безамбарного буріння вже треба ширший там набір обладнання і тому подібне.
Фактично, ну, оце от фактичні дані, які получені нами при бурінні свердловин. Внизу це крива, це вивіз розчину по різних причинах. Там буває на іншу свердловину, буває він просто лишній. А вверху вивіз шламу. Це свердловини глибокі всі. Ми вивозимо шламу десь більше 2000 тонн по свердловині. Далі ви побачите інші цифри. Якщо об'єм по сухому, там десь 800-900 кубів вибореної породи, а ми вивозимо 2000 тонн. Тобто майже один до одного. Він має якусь вологість, але його набагато менше і набагато по тоннажу. Оце у нас такі дані, вони були опубліковані. Пробурена справа свердловини стовпчик. Це об'єм відходів по одній з свердловин, яка пробурена. І ми привели цей об'єм до тих, бачите, сухий об'єм свердловини 800 кубів, об'єм шламу 2800, а вивезли аж 6665 кубів. Це опубліковані дані, можете їх провірити. Тобто, замість того, щоб вивезти десь порядка, як ми там на свердловині вивозимо 2 з чим-то тонни, тут вивезено, якщо тонни перевести, то можете собі представити, біля 12 тисяч тонн. І за кожну заплачена копійка. Бо її треба вивезти, заплатити. Наскільки я знаю, зараз я рахую, працюю з тими компаніями, які займаються перевезенням, то вони беруть 3800 гривень за куб вивезеного шламу. От можете порахувати, які гроші пішли на вітер цієї компанії. Так, і ще в мене такі запитання. От деякі компанії, кажу, вони не вникаючи, де в них якісь резерви, де можна зекономити, вони: нам треба шлам, все. І ставлять, от стикнулися з тендерами, які бувають, що потрібна необхідна ліцензія на поводження з небезпечними відходами, радіоактивними, небезпечними і т.д. і т.п. розписали. У всіх довідниках пишеться, що буровий шлам – це четвертий клас небезпеки, тобто мало небезпечний. А от ліцензію дайте нам, вийміть і положіть на поводження з радіоактивними. А радіації, хоч хтось мені сказав, десь були, щоб буріння – це короткочасний процес, там вибурили тих три відра шламу, яка там радіація, звідки вона візьметься? Це вже в процесі експлуатації, там, можливо, там НКТ заражається і так далі. Але ліцензію їм положи на поводження з радіацією. А таку ліцензію, я вам реально скажу, без корупції в Україні не достати. Це ми займаємося вже давно, ми робимо свій полігон. Ну, на жаль, <laughs> 2 роки товчемося на одному місці, навіть землю нам не можуть виділити, бо це велика проблема.
Я ж рахую, що це неправомірні вимоги до підрядників. Тому що це нереально. Значить, у мене був гіркий досвід, на який ми так на граблі наступили один раз. Нас запросила компанія, яка мала таку ліцензію, взяли нас на субпідряд. Ми пропрацювали, ну, влетіли десь порядка на 2 мільйони, я вам чесно скажу, ні копійки не отримали. Директор десь кудись хутко зник, не знаю, його знайти неможливо. Ми за свої кошти і завозили обладнання, потім вивозили і тому подібне. Значить, питання в чому? Оці хлопчики, я їх так назву, вибачте мене, бо я вже трошки не молодий, діставши такі ліцензії, вони стають підрядниками і таких, як я, хочуть мати субпідрядниками. Я не скажу, що ми там такі номер один в світі, але є ще другі компанії, є Майсвако, є ще якась компанія, яка вміє це робити. І чому так ставиться питання, що високотехнологічне підприємство має підпорядковуватися шоферам, яким грузіть цей шлам і везіть, куди у вас там є ліцензія. Будь ласка, везіть. А виходить з них на голову. Я повинен цьому шоферу кланятися в ноги, щось йому розказувати, а в мене такий був досвід, що вони бояться з машини вивезти, бо бурова така висока, гуде щось там, не знаю, що воно таке. Розумієте? І отак от нас з ніг на голову, на жаль, то все стоїть і вже пару років. Так, і що я хочу, там були закидони колись, що дорого ми коштуємо там чи ще щось. Ми проаналізували, яку вартість ми отримуємо при бурінні свердловин. У нас в таких компаніях, як наша, там і так далі, там існує ставка робоча і ставка чергувань там і так далі, якщо нема такої інтенсивної роботи. До 2023 року наша середня добова ставка складала від 30 до 40 тисяч гривень. Це обладнання на мільйони, вибачте мені, це вахта 4 чоловіка, це житловий вагончик, це насоси, це цілий завод. Оце така вартість на добу. Ну, в 23-му трошки піднялась, у нас зараз 54-57. Порівняно з тим, що підприємство тратить на вивоз в нікуди, тому що ці хлопці порушують. Вони, якщо вони везуть рідке, його просто нікуди дівати. Я не знаю, це вони його десь зливають тихенько там, або по ночам, або ще я не знаю. І в мене така рекомендація, можливо, хтось буде якісь ставити ще вимоги по утилізації. Так? Ці два поняття треба розділити в тендерах. Значить, перше, це тонке очищення бурового розчину і підготовку шламу для вивозу. І другий тендер для тих шоферів, вибачте, що я їх так назвав, ну вони того заслуговують. Два різних тендери, тоді буде толк, тоді буде одна компанія допомагати не тільки шламом займатися, а ми допомагаємо, так як ми в інших працюємо, ми допомагаємо не допускати цього шламу і тому подібне. Ну і тут коротко ми проаналізували, якщо зменшити ці об'єми вивозу, зекономити на бурових розчинах, в яких після нашої очистки там, в залежності від задач технолога, залишається ще та частинка хімії, яка потрібна. Вона не потребує добавки в чисту воду, крім того, що води доливати, вона ще й не потребує добавки тої хімії. Там колосальна економія скрита по хімії. Ну і плюс економія по вивозу. Ну, це я хочу донести до тих, хто, можливо, буде. Це все зв'язано з нашою водичкою, яку ми при житті вона нашому точно не відновиться. Так що я хочу призвати всіх якось звертати на це увагу, тому що наша земля теж не безмірна, і то, що нам Бог поклав, не треба так бездумно використовувати.